Уже кілька місяців вступив в силу цілий пакет законів, власне, їх чотири, які фактично є от такою прелюдією до декомунізації. Один з них, який стосується визнання учасників визвольних змагань, інший, який, по суті, фіксує статус Другої світової війни, так як це в всьому світі передбачається. Третій закон – це щодо відкриття архівів КДБшних. Ну і нарешті, власне, по суті, четвертий закон якраз саме про декомунізацію. Власне, в такою основною фактично методологічною роботою займається в цьому плані Інститут національної пам'яті, який готує якраз, власне, рекомендації щодо декомунізації. Ну і згідно тих висновків, які є по чинному закону, у нас цілий ряд населених пунктів і цілий ряд вулиць в цих населених пунктах, вони підпадають під перейменування. У громадян є час до 21 листопада провести обговорення тих чи інших назв. От, власне, в Черкасах такі уже громадські слухання відбувалися, по цілому ряду вулиць вже досягнено якогось певного компромісу. От, і, власне, до 21 листопада є час, аби обговорити, визначитися з цими назвами. Тому що, наприклад, по ряду населених пунктів можуть бути нюанси, бо, наприклад, от якщо брати міста обласного значення, те ж саме Ватутіно, воно, по суті, до моменту заснування не мало іншої назви, тобто не було. Очевидно, що населенню доведеться визначатися з тим, як це місто буде називатися, тому що прізвище генерала Ватутіна, воно, власне, попадає під визначення закону. Крім того, має відбутися демонтаж символіки, яка містить в собі, власне, елементи символіки радянської. Знову ж таки, є певні нюанси, тому що, наприклад, використання там п'ятикутної зірки самої по собі, воно, ну, не підпадає під закон, щоб, ну, ми розуміли, бо оскільки символ універсальний, власне, використовується в гербах і в символіці багатьох країн. Але те, що, власне, є елементами герба, наприклад, Радянського Союзу, герба Української Радянської Соціалістичної Республіки, ці всі символи, вони мають бути демонтовані. Так само підпадають під демонтаж або перейменування назви, або якісь елементи, ті, які мають в собі прізвища там, або імена керівників комуністичної партії, як загальнорадянського рівня, загальносоюзного рівня, так і рівня української УРСР мається на увазі. Ну і, по суті, зараз цей процес поступово по Україні відбувається, тобто демонтується символіка. Ну, всі ми знаємо, що ще починаючи з Майдану, власне, почався цей ленінопад, коли відбувався демонтаж Леніна. Черкаси в цьому плані досить прогресивне місто, тому що ми пам'ятник Леніну демонтували ще за кілька років до Майдану, власне, і так само в багатьох райцентрах і селах це відбулося. Ну, а зараз це, по суті, відбувається вже, так би мовити, в законному порядку. Ну, варто відзначити, що, по суті, цей процес він почався ще при президентові Ющенку, коли було прийнято, було рішення по Голодомору винесено і було визначено цілий перелік діячів Радянського Союзу, які були причетні до організації Голодомору, по суті, було визнано їх винними в цьому. Так само була вже правова підстава для тих чи інших дій. Але зрозуміло, що після того, як Янукович прийшов до влади, то, по суті, вся ця законодавча база, ну, навіть Будучи в наявності, вона була, по суті, проігнорована. Зараз, власне, за наявності доброї волі є нормальна абсолютно можливість провести цей процес швидко. Ті закиди, які звучать щодо того, що це, ну, там, вартісно, потребує коштів, ну, по суті, якщо говорити, наприклад, про перейменування, то для держави це, ну, там, для місцевих бюджетів це будуть витрати лише на заміну табличок і заміну, наприклад, знаків на в'їзді, якщо це місто, умовно кажучи. Якщо говорити для безпосередньо громадян, то закон не зобов'язує там всіх відразу бігти міняти паспорти чи переоформляти прописку. Так само акти, які реєструють на власність на ті чи інші об'єкти. Тобто все це воно буде відбуватися поступово. Умовно кажучи, людина там продає квартиру, оформляє новий договір купівлі-продажу, і там вже буде зафіксована нова адреса відповідно з новою назвою. Так само, ну, тут, власне, є багато прикладів і в Черкасах, і на рівні Києва, наприклад, коли паралельно декілька, ну, і стара, і нова назва деякий час вживалася, доти, поки не відбулася зміна назви у всіх тих чи інших документах. Тому, по суті, безпосередньо для громадян це абсолютно нічого не коштуватиме, і, ну, ніхто нікого не буде підганяти зміною назви. А для місцевих бюджетів єдине, я ж кажу, буде це витрати, це заміна табличок, заміна дорожніх знаків на в'їзді в ті чи інші населені пункти.
Реально об'єм роботи от по ліквідації радянської символіки.
Тому що навіть проїжджаючи по наших селах, можна побачити десь там панно, якісь мозаїки, наприклад, десь з використанням символіки. Знову ж таки, по багатьох об'єктах можуть бути дискусії, наскільки це є більше об'єктом художньої чи культурної вартості, тому що є певні, наприклад, обмеження, що якщо навіть назва там чи об'єкт має все-таки відношення більше до культури чи до мистецтва, то очевидно, що можуть бути дискусії щодо його збереження. Тому очевидно, що складно зараз оцінити обсяг роботи. Але, ну, звичайно, якісь затрати, наприклад, ну, ми зараз бачимо, що відбувається там демонтаж символіки радянської на приміщенні будинку обласної ради. І, відповідно, звичайно, якісь кошти на це будуть затрачені. Але, ну, в принципі, це процес такий об'єктивний, який має відбуватися. І зрозуміло, що паралельно так само відбуваються ремонти будівель, і це все можна абсолютно нормально підв'язати і в рамках тих бюджетів, які є, зробити.